Вітаю, друзі! Всім привіт! Як би це не звучало дивно, записую гайд по бляха-муха тому, як користуватися Дискордом. Коли ви заходите на будь-який сервер в DayZ, відповідно, ви заходите на канал Discord цього серверу. Логічно? Логічно. Але переважна більшість тих, хто сюди заходить, чомусь не знайомиться з правилами, не знайомиться з Discord сервером. А дарма. Якщо взяти на прикладі конкретно нашого серверу, на якому граю я, тут серверів, до речі, зараз дуже багато. Заходите на Discord, саме перше, канали і ролі, PlayStation, PC. Так як я граю на комп'ютері, я обрав PC. Далі, перегляд каналів. Всі канали, які ось тут є, можна додати собі, так би мовити, в меню. Додаєте в меню і погнали. Вітання! Це ті люди, які заходять на Discord канал. Далі, погнали. Новини. Дуже важливо сюди заходити і читати, що відбувається на серверах, які є оновлення, що додається, що прибирається. Інструкція навіть є, також можна почитати. Підтримка. Це максимально важлива функція, яка тільки може бути. Чому? У вас сталася якась проблема, ви не знаєте, що з цим робити. Не треба писати адмінам сервера в особисті повідомлення. Для цього створена адмінами система тікетів, квиточків. Тут написано, як його створювати, як його створювати правильно, як неправильно. І коли ви ознайомились з цією інформацією, тут є така кнопочка «Відкрити тікет». Ви сюди тицяєте, відкривається тікет, тиць, і пишете: я граю на такому-то сервері, нікнейм в мене такий-то, проблема отака-то. Відправляєте адмінам, адміни знаходять час, ознайомлюються з вашою проблемою, дають вам відповідь, допомагають. Після цього, як ваше питання вирішене або, можливо, не вирішене, але закрите, не забувайте закривати тікет, для того, щоб він не висів і адміни на нього не звертали увагу. Далі ви можете ознайомитись з адміністрацією, з порушниками, з контентом. Це також важливо. Сюди заходите, дивитесь якісь відео, якісь стріми. Не забувайте лишати отакого свої реакції. Це вам нічого не буде вартувати, це безкоштовно. Гумор, крамниця Hard, крамниця Hunting. Заходьте, читайте. Є гайди. Vanilla, Hunting, Hard Survival. Є правила загальні і є правила по кожному серверу. Перечитайте їх декілька раз. Я всі правила періодично перечитую. Не все розумію.
Але є можливість в мене в когось запитати на стрімі, я запитую, адміни, люди розповідають, консультують. Дискорд канал серверу DayZ важливий. Важливо заходити і знайомитися з тією всією інформацією. Мало того, ви можете знаходити собі тут друзів, знайомих, близьких, колег, товаришів, подружок, можливо, навіть, якщо пощастить. Заходьте в голосові канали, спілкуйтесь, об'єднуйтесь, створюйте клани, грайте, кайфуйте. Саме важливе. Є проблема. Не треба писати адмінам в особисті повідомлення. Створюйте тікет, спілкуйтесь з ними по тікетах. Це не є проблема, це не є важко. І ще один важливий момент. Я не являюсь адміністратором будь-якого серверу. Я всього лише стрімер, такий самий гравець, як і ви, не більше того. Можливо, для мене є якісь там моментики, допомога від адмінів, спілкування окреме, як медійну особистість. Не більше того, я не маю будь-якої переваги над іншими гравцями. Я не можу вирішити якісь ваші питання на цьому сервері. З цими питаннями, будь ласка, до адмінів. І на кінець тут є така функція, як донат. Hunting Vanilla Hard Survival. Чому я зупинився на цьому моменті? Тому що адмінам потрібні кошти для того, щоб сплачувати всілякі технічні моменти за сервери, за обслуговування, за електроенергію, за інтернет і так далі, і так далі. Про це не слід забувати, я думаю, це також важливо. А ви, відповідно, за свої кошти в реальному житті можете отримати різні плюшки у цій грі. Заходьте на Discord канал наших серверів, знайомтесь з правилами, посилання я лишу в описі під цим відео. Дякую всім за увагу, до зустрічі на стрімах, побачимося!